Хвилиною мовчання у пам'ять про загиблих військовослужбовців на сході країни у ході антитерористичної операції розпочалася прес-конференція позаштатного радника голови Дніпропетровської облдержадміністрації Миколи Колесника. Далі куратор батальйону територіальної оборони Кривбас доповів всім присутнім, що наразі у цьому військовому підрозділі воюють 278 бійців, більшість з яких знаходяться в ньому вже на перший місяць. Через це у багатьох вояків елементарно здають нерви, а деякі просто хочуть додому. Для того, аби кожен, хто зараз воює у складі кривбасу, відчував підтримку один одного, потрібен згуртований батальйон. Переконаний куратор цього добровольчого формування. Це можливо тільки у разі ротації. Ротація це організований вивод підрозділення в бойових порядках і зони бойових дій. Це не бегство, це не бросання зброї, це не паніка. Тому що ми всі знаємо, більше всього потерь во время паніки. Ротація произойдет в течение. двух-трех недель или частичная или полная. Я не могу вам ответить, но она обязательно произойдет. И то, что на сегодняшний день батальон будет дополнен личным составом, что поможет разгрузить напряжение и элементарно станет легче воевать, это факт. Это вопрос дней. Очень хочу, чтобы батальон быстрее вернулся домой, чтобы у нас больше не было ни раненых, ни, не дай бог, погибших. И для того, чтобы город встретил батальон так, как полагается. Потому что это реально герои. Я могу это говорить, я с ребятами провел очень много времени. Во всех ситуациях, поверьте. Зняти навантаження з криворізького батальйону, а відтак зберегти життя військовослужбовців, вдасться за умови, якщо до битви за Ілувайськ підключаться й інші військові підрозділи. Більше того, Микола Колесник вважає це місто українським Сталінградом. На думку куратора батальйону, успіх усієї антитерористичної операції у великій мірі залежить від визволення цього населеного пункту Донеччини. Для того щоб швидше це все закінчувалося, якщо перейти там термінології військових операцій. Иловайск это ключевой город, это выход из Донецка в сторону российской границы. Это там, где тяжелейшие бои принимала 92-я и 79-я бригады, которые ну, вышли с огромными потерями, но вышли, вывели своих раненых, вывезли там остатки техники. И всякие и закрепление в Иловайске, это практически отрезает поступление вооружения, помощи наемников, Конфликт в Донецке будет переходить в завершающую фазу. Однозначно с Донецком можно действительно хирургически проводить мероприятия без больших разрушений. Там еще очень много мирного населения, которое используется как щит. То, если уже несколько районов Луганском мы взяли, на, в Донец входим, то Иловайск нужно закрывать для того, чтобы не было постоянной подпитки, для того, чтобы этот процесс завершать. А ні в коем случае не его в конфликт, конфлікт. Щоб ми не становились ніяким Придністров'ям или там Абхазией или Южной Осетией. Микола Колесник висловив подяку усім волонтерам, які надають допомогу у зону АТО. На сьогодні військові підрозділи України, в тому числі Кривого Рогу, найбільше потребують якісного технічного оснащення та засобів спеціального захисту. Давайте так.